інспектора Лайка, ваші документи. Немає документів. Які документи? На що? На це? На права. Які права? Все, звали. Та це 50 звали. кубов, да ну. Власть. Та це 50 кубов, ну Документів нема, поїхали. Все. Куди їхати? Поїхали, зараз да ну, буде сідати поїхати. здані. Ні, ні, я не дам. Це ми, мотоцикл, не кубов. Бо зараз ми зовнаряд, зараз тебе загребуть, взагалі, по почкам Дахай... дають. Хто бобочках не дає? Там, пожалуйста. Злазь. Не буду. Злазь по-хорошому. Так да документи де твої. Дома документи. Давай. Все. Свободи. Нет. Та ну може якось так. Сколько. Та ну сколько. 50 рублів максимум. 50 рублів. Знаєш, що мама тату не дасть. За 50 рублів? Да. Ну все. На, їй, думаєш поїдеш. Нікуди ти не доїдеш. Побачимо зараз. Він не заводиться так. Що це? Так? Та він так не заводиться. Їдь. А як його заводить? І лапки немає. Не, не знаю. Їдь. Що з ним робити? Ну давай заводь. Так я і я поїду. Що ти поїдеш? Ти заведеш і все. Як все? Давай. Так теж треба якось, я не знаю, толкать. Ну а давай. А так... Главное заведи. Так мені треба сісти просто. Ну сідай. Сюда. Ну давай быстрее. Так не хоче. нет, блядь. Проебал. <смех> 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 Проебал. <смех> <смех> <смех>